Великі об'ємні рюкзаки на два відділа класно підійдуть для школи. Так він виглядає на спині. Краще обирати такий рюкзак для старшої школи. Є у сірому кольорі, світлий оливковий і біжевий. Тут напис Dreamer, це вишивка йде. Попереду є кишенька на замочку, бокові кишені. Показую поближче тканину, вона щільна. Краплі води буде відштовхувати. Спинка, лямки рюкзака і дно на ущільнювачі. На спині є кишеня, сюди вміщується навіть зошит, вона велика. Один плаский відділ. Ось такий це альбом. Це зошит, звичайно, він достатньо великий, цей рюкзачок. І основний відділ виглядає ось так. Тут є перегородка на ущільнювачі і великий зошит А4 сюди гарно вміщується.